Добрий день, дітки! Пропоную послухати віршик. Вересниться вересень, айстрами, жоржинами, журавлиним клекотом, де-не-де ожиною, заграє до дітлахів листячком та росами і вітає нас усіх із початком осені. Дітки, про який місяць розповідається у віршику? Так, про місяць вересень. Ось і прийшов вересень, перший місяць осені. Місяць вересень називали по-різному. Місяць прощання з батьківщиною, місяць хмурень, місяць ревінь. Адже все частіше хмуриться небо, реве вітер. Був цей місяць також ревуном, заревом, сівнем, бабиним літом. Ще його називали золотоцвітом. Саме зараз на галявинах, полях і лісах сохне, жовтіє і стає золотистим листя дерев і кущів. Спочатку листя жовтіє на верхівках дерев, де повітря холодніше, а потім і на нижніх гілочках. Першими одягають золотисте вбрання берези і липи. Також назву місяця пов'язують з вересом, вічнозеленою рослиною. Пахучі суцвіття вересу розпускаються в серпні й квітнуть аж до кінця жовтня. Проте найпишніше рожево-бузкові квіти вкривають піщані пагорби, торф'яники та соснові бори саме у вересні. У вересні дні стають коротшими, сонечко вже не піднімається в небі так високо, як влітку. Попри те, що на вулиці ще тепло, до наших будинків все впевненіше приходить осінь. Дедалі частіше погода починає потроху псуватися. Небо хмуриться все частіше, набігають хмари, йде дощ і виє за вікном вітер. Дерева потроху готуються до холодів і починають змінювати колір листя з яскраво-зеленого на червоний, бурий або жовтий, немов приміряючи на себе новий одяг. Повітря дедалі більше напоєне прохолодою, ночами стає по-справжньому холодно, але це лише перший подих осені. Оксамитовий вересень тішить, він дарує своє нам тепло, і ще листя не скинули вишні, і трояндове квітне стебло, позолотою фарби лягають, білі хмари у небі пливуть, сонця промені ніжно торкають, журавлів проводжаючи в путь. А в дворі у червонім намисті посміхнулась калина мені, і листочки вишнево-барвисті, наче вишиті на полотні. Осінь, вересень, бабине літо, а за ним прийдуть холоди, сльози дощик свої буде лити, залишаючи мокрі сліди.
Красиво і строкато виглядають клумби з квітучими осінніми квітами. Вони нагадують барвистий килим з жоржин, айстр, чорнобривців і циній. На полях прибирають останні колосся хліба, залишаючи за собою красиво складені тюки соломи. У вересні починається бабине літо, його всі з нетерпінням чекають, оскільки так хочеться, щоб тепло літа не йшло дуже швидко, але воно триває лічені дні. В цей час всі намагаються зробити побільше осінніх робіт. На дачній ділянці йде підготовка до зими, перекопуються грядки, збирають урожай, який ще не встигли прибрати, висаджують саджанці фруктових дерев. Птахи невеликими зграйками готуються до дальнього перельоту в теплі країни, коли жваві комахи вже ледве пересуваються, поступово занурюючись в сон. До початку затяжних дощів ще є час, але небо вже хмуриться, поливаючи часом землю дощами. Калюжі, що утворилися під впливом ласкавого сонця, висихають дуже швидко. Вранці стає помітно холодніше, сонце опускається за лінію горизонту, пускаючи свої промені вдалину. Вони вже не такі теплі, як раніше, і їх призначенням стає прикрашати все навколо ніжним колоритним світлом. Вересень – це тільки початок осені, попереду ще стільки різних змін, які відбудуться в природі. Осіннього неба прозору блакить не крають уже чорногузі лелеки, ген там, за ліском, що шумить, гуркотить, то гречку збирає комбайн десь далеко, тут бджілок на квітах не видно ніде, яскраві метелики їх замінили. Це вересень вже переможно іде, осіння пора набирається сили. Ще в шатах зелених дерева стоять, та вже на узліссі жовтаво-червоні калини кущі й горобини стоять, живої природи сивіючи скроні. Природа застигла, мов перед стрибком, в обійми чергової зміни сезону. Отже, дітки, як називається перший місяць осені? Як ви гадаєте, від якого слова походить слово вересень? Як ще в давнину називали цей місяць? Які зміни ви помітили з приходом першого місяця осені? Дякую за увагу!